Привіт, друзі! Тут у нас щось сталося з цією орхідейкою, з новенькою. Бачите, після поливу в неї пожовтів дуже стрімко і швидко нижній листочок. Зараз я буду діставати і дивитись, що ж там таке, в чому причина. Так, відібрала трохи кори і буду знімати оцей листочок. Ось так. Знімаємо пожовтілий листочок. Сподіваюся, всім видно. Знімаю з підвісного тримача, який дуже незручний, на жаль. Він коливається від кожного руху і псує зображення. Так, ось листочок, одна половинка і друга половинка. Знімаємо його обережно. Ось так. Там трошки чи не трошки. Так. Я то його зачистила, але мені не подобається оце місце. Ось це місце мені дуже не подобається. Це схоже на погану хворобу. Ось це. Бачите? Якщо вам видно. Так, оглядаємо шию після зняття листочка. Ось це місце мені не подобається. Це схоже на суху гниль. Бачите? Знову не фокусується воно нічого. Над цим попрацюю скальпелем трошки. Подивлюсь, що там всередині. Так, вимкнусь поки що, бо мені знімати це і працювати дуже незручно буде. Я і так погано бачу, ще й камера. Перед носом все закриває. Отже, працювати через камеру я не можу. Як бачите, все ж таки я її дістала. Полив був майже вчора, отже, воно все-таки тому мокре, кора мокра. Значить, дивимося, що тут у нас.
От ці корінці тверді, не гнилі. Цей корінець хороший. Це місце мене і при пересадці дуже турбувало, ось це сухеньке. Але я подумала, а може там, та, може якась. Оце треба було одразу його зачистити, а я провтикала. І ось результат. Зараз буду щось тут вичищати. Чому воно так пожовтіло? Суха гниль може бути. Якщо це суха гниль, то вона може загинути дуже швидко. Ще що хочу вам сказати, що я її, мабуть, не дуже добре зачистила. І багато там залишилося лусочок, а під лусочками ось цей квітконос. Оце місце мене дуже непокоїть, оце сухе. Це дуже схоже на склероціальну гниль. Вона практично не лікується. Можливо, вона десь сиділа в рослині і могла її пришвидшити. А ну, що це таке? Пересилка. Так, м'яке місце. Так, зараз буду працювати. Пересилка, стрес. Значить, пересадки, зміна умов. Дуже важко було зачищати це місце. Ось цей квітконос старий був увесь чорний, його прийшлося дуже довго і ретельно здирати. Значить, і тут теж все прийшлося зачищувати. Не знаю, чи це склероціалка, бо там щось схоже було і на кільце. І сухе оце місце таке зараз ще оброблю перекисом.
Ось в цьому місці її б відрізати і зачистити, та я не наважуюся, бо боюся нашкодити їй цим ще більше.
Ось тут в мене перекис. Тут вже на корінчики не дивлюся, а
Обробляю оце місце. І все, всі місця, де я проводила цю операцію. Взагалі-то операції, любі операції, це не дуже добре, бо після них ще треба якийсь час на відновлення рослини. І не всі рослини можуть відновлюватися після операцій таких. Тому це дуже великий ризик. Якщо є можливість обійтися без операції, краще її не робити.
Ось після обробки чекаю, коли просохне все, і буду обробляти топоджином. А це хто? Аліса. В корзинці. Алісочка. Кітюня. Аліска. Подивися сюди. Ку-ку. А це хто? Васько розвалився в безпорядку. Васька.
Топоджином оброблена рана післяопераційна. Тепер буду чекати, коли підсохне топоджин, і буду висаджувати якось так в ту ж саму кору, де вона сиділа. Вона зараз дуже волога, кора також підсохне за цей час. Прийдеться висаджувати потім. А це засіб називається топоджин, яким я постійно користуюся. Ось ця Дасті реанімашка. Ніякого життя я там не спостерігаю взагалі. Після поливу вже кора просохла, тільки мох на живий мох зверху ще вологий. Ніяких корінців, навіть і ознак ніяких нема, що там якісь корінці. Нічого взагалі. І тут теж нічого. Отже, ніякого сподівання, що вона виживе, немає. Це третя. Вся надія тільки на четверту. Дендробіум Беріода дав новий рост.
Ось збиралася поливати і виявила листопад на двох орхідейках. Тут зачистила, наче все в порядку, нічого такого не бачу, але на всяк випадок намажу топуджином зараз. Діставати не треба. А ось тут великі проблеми. Можливо, вона пропадає. Це у нас профумата. Дуже несподівано це сталося. Ось дістала, наче і коріння нормальне, да? Ось тільки верхні корінці трошки підсохли, а цей листок відвалюється. Мабуть, вона гине дуже швидко. Зараз це повний капець. Зняла я той лист, бачите, це все. Пропала дітка, нема профумати. Минулого разу вона була ще здорова. Що з нею сталося за цей час, невідомо. Мокра гниль якась. Ось це. Ця пляма, це вже все. Може, піньок посажу і буду чекати дітку. Подивимося зараз, що буде. Повністю шия вся мокра, а тут все чорне і сухе. Ніякої дітки вона, мабуть, мені не дасть. Ось такі бувають у нас іноді розчарування. Це ще м'яко сказано. Ще тиждень тому вона була здорова. Коли це сталося, поки були ці атаки, поки я бігала по цим укриттям, ось таке з нею сталося. Одна плюс і дві мінус.
Звісно, це вже смітник, але надія помирає останньою. Я все ж таки вирішила дати їй останній шанс.
Ось що залишився малесенький піньочок. Не знаю, що з цього, чи вийде щось з нього, але я спробую його посадити у той горщик, в якому він, вона сиділа. Зараз оброблю і спробую посадити. Ось цю намазала топоджином. Чекаю, поки підсохне, потім буду поливати. А тут залишився тільки пень. Я його теж намазала, а раптом він дітку дасть. Нехай підсохне, я його назад закопаю ось цю кору і буду чекати, що буде далі.
І ось я пожалілася в групі продавця, що сталося з моєю профуматою. І одразу отримала дуже непогану пропозицію. То, можливо, я нею і скористаюся, бо у продавця такого сорту зараз в продажу немає. Ось і люди наші найкращі, завжди підуть на зустріч і запропонують допомогу.
Аліса, що там цікаве? Мушка в лампі. Аліса, тебе очі не болять в лампу дивитися, а? Дивиться просто в лампу. На мушку. Аліса, не дивися в лампу.
І ось, поки мої орходітки на поливі, я займуся ось цим пеньком, який треба закопати назад у горщик. Ну ось тільки ну позливала діточок і вже тривога. Треба йти в укриття. Ось як я її посадила, ось цю, яку лікувала на початку фільму. Вже кора просохла. Посадила так, щоб оце місце, яке прийшлося оперувати, було на поверхні. І поливати я буду її ось по цю рисочку, щоб не мокло це місце.
Доброго ранку! Ранок повинен починатися з гарного настрою і з котика. А чого в мене гарний настрій? А прийшло повідомлення, що до мене прийшла нова рослинка, нова орхідейка. І треба збиратися на пошту, забирати орхідейку. І кицюня мені допомагає зробити цей ранок приємним, да, кицюня? Кицюня, Алісочка. Ох, яка Алісочка. Ох, яка Алісочка. Ох, яка в нас Алісочка. Зайчик.
Руденький, а в мене нема нічого. А в мене нема нічого. Вибач. Зараз, може, куплю тобі щось. І Маші щось не видно. Зараз чекай. Може, куплю тобі щось, принесу.
Дощ іде.
Маші дала корму, прийшли оці собані. Оці собані. Іди, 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 іди. Підбирать у Маші корм прийшов, да? Ай-яй-яй. Дві собані, там ще одна. Маша, ось вона. І вон стоїть собака. Вон стоїть собака і не уходить. Вон вона там. Ага. І не уходить. Що, тобі теж дать? Тобі теж дать корму? Клала там трохи корму під домом.
Будеш їсти?
Може, вони будуть їсти його?
Маша боїться.
Бо собаки ще тут. Ага, вона боїться. Собаки ще тут. Чи мені треба йти додому? Тут дощ ллє, вон там корм, а тут Маша. І між ними стіна. Маша боїться собаки. То я піду додому, бо тут дощ, мені холодно, я змерзла. Я змерзла. Маша, ладно, я піду. Пока.
І я сходила додому, віднесла посилку свою і речі, а потім повернулася, щоб впевнитися, що собаки пішли і не будуть ображати Машу, а Маша щоб все поїла.
Нема їх. Все. Вони пішли, я бачила. Іди їж, давай, да. На. Давай, їж, на. Не бійся. Не бійся, їж. Ти їсти будеш чи ні? Давай. Поки я тут стою. Нема їх. Нема. Дощ лє. Зараз в мене телефон відмокне. Давай скоріше їж, ну. Їж давай. Їж! Їж давай. Ну, чи й вмовлять тебе треба, капець. Що це за кицька? Їж давай. Їж, кому сказала. На. О, їж давай. Ну. Їж. Ой, Маша, ти будеш їсти чи ні? Нарешті. Нарешті. Щас на повигнали ці двірники. Їж. Нема собак. Поки їх нема, хоч би. Я їм сказала, щоб вони тебе не чіпали. Їж давай. Вони пішли.
Боже, як вона всіх боїться, це жах. І дощик кончається. Я їй досипала ще трошки корму іншого вже, який в мене у коробці був, у коробочці був. Маша постійно оглядається. Отже, я буду оглядатись замість неї. Собаки пішли, їх немає, вони вже далеко. Маша, собаки вже далеко, не бійся. Не бійся. Не відберуть вони в тебе корм. Їж. Маша вже все наїлася. Залишилося трохи корму голубам. То я піду. Маша, пока-пока.